Так? Добре? Старт. Розійшлись. Один, два, добре. Один, два, три, чотири. Випускайте м'яч, не між вами має він стояти. Зараховуємо гол 13-й команді.
Нічого, нічого.
Готові? Один, добре.
Добре, давай, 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 давай.
Один, добре.
Є!
Зараховуємо гол 13-й команді.
А?
Готові? Від 13, 18 є. Наступний раз прошу таке не робити. Ви можете роз'їжджатися або бити лише по м'ячу.
Тримай, тримай! Тримай!
Прижми. Добре, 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 добре.
Давай! Веди, веди!
Виводьте м'яч чорний.
Є!
Є, зарахований м'яч. Зарахований гол 18-й команді.
Я цей гол прям гарно.
Готові?
Що?
Я цей гол прям гарно зняв.
Не штовхаємося, попередження 18-й.
Давай! Є!
Готові?
Правильно.
Да, за Джульєту.
Раз, два, добре. Виводь, добре. Раз, два, не штовхати, три, добре.
Молодець.
Тайм, міняємося місцями.
Час.
Класно якраз. 3-1, так?
Так, на зараз рахунок який? 3-1 на користь 13-ї, добре.
Мотор Джір чи як це?
Ви готові?
Motor Energy. <laughs> Мотор.
18, 13.
Володимир Іванович.
Виводимо м'яч з чорної зони. Раз, два, три, чотири. Хоп, ні, стоп, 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 стоп. Ставимо його посередині, знову вертається на своє. Ви готові?
Давай, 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 давай.
Давай!
Є!
Є!
Дуже гарний гол. Два.
Один. А коли він два забив?
Добре.
Два! Є!
Готові?
Іди по свого звіра. Ти цьому було програла, Юля? Ти цьому було програла?
Не, баги.
Раз.
А ти ще третє місце взяв, так?
Добре. Зараховуємо гол 13-й команді.
5-2?
Готові?
Давай! Давай, давай, давай!
Зараховуємо гол 18-й.
Ти що два Ніка зрав.
Легше, ніж півфінал.
Готові? Зараховуємо гол шикарній 18-й команді.
Володимир Іванович довольний. Давай, давай, давай! Є! Це розйоб. Це розйоб.
Повертаємо.
То добре, що я йому переписав код.
Нас 15 секунд.
Душніла.
Раз, два, три.
Конкурс на Корсас, Юля?
Стоп.
Давай, є!
Є!
9-2. Перемагає команда 13.